Кацапський старлінк. Блять, де Турбо? До нашої халабутки підбіг якийсь мужик у військовій формі та кросівках. Він був дуже збуджений, а ми дуже втомлені. Якого хіра ти не сказав мені, що до нас приїхала перевірка? Та це ж, блять, не шутки, а військова контррозвідка. Тобі що, рот заклеїли чи що? Мозок в голові є? Складно було попередити. Мужик кипів і говорив це все дорогою до нас. Ми сиділи на ганку старої сільської хати і саме ліниво жували їжу, яку нам привезли в ящику із криво вирізаною наліпкою ЗСУ найкраще. Дійшовши до нас, він трохи заспокоївся і почав по черзі тиснути всім руку. Нова людина, я, його не здивувала, бо на той час мої шмотки вже були брудні й пожмакані. «Ну що, де той ваш контррозвідчик?» – пошепки запитав він у Беркута. Хлопці засміялися, тримаючись за животи. Цей прикол явно отримав своє життя і втратив будь-який контроль свого автора. Турбо випростався, поправив комірець бойової сорочки і поважним кроком підійшов до мене, на вигляд притлумленого і невиспаного через нічні пригоди. Знайомтеся, Андрій Іванович, військова контррозвідка. <laughs> Чоловік остовпів. Але це не точно, <laughs> додав Турбо і заржав. Мужик був дуже спантеличений і не розумів, що відбувається. Врешті я став, привітався і попросив не паритися. Та не очкуй ти, ніяка це не контррозвідка. Краще розкажи історію якусь, може Андрюха книжку потім про нас напише, сказав хтось із хлопців. А, ну раз так, то можна. Чого ні? Грав я, значить, у школі за збірну області. Та блядь, не таку історію, про війну краще давай щось. Перебив його хтось із хлопців. А, ну так би й зразу. Вочевидь, розчарувавшись, що шкільна історія не потрапить в Укрсучліт, відбив чоловік у кросах. Добре, такого в мене теж є. Взяли раз наші пацани полоненого, а ми саме працювали тут із ще одною бригадою. Ну і приходить їхній сержант та й каже: а що, є якісь полонені, може? Так, є, а вам що до того? А він каже: та в мене тут блог є, треба контент. Можна у вас звізду екрана позичити? А ми такі: а нам що з того? І що? На що ви виміняли? Питає хтось із пацанів. Та ото в них там Старлінк стояв, то на нього й виміняли. Та й так тому кацапу й дали позивний Старлінк. А що потім? Та що, що, обміняли походу його, ходить тепер чудо. Інтернет на Кацапляндії роздає. Повезло, ще й зіркою став.